Доброго дня! Ти на каналі Fish On Lab, я Іван, і в цьому відео я спробую зробити воблер за пару годин і протестувати його на риболовлі. За основу я взяв відому багатьом рибалкам воблер японського виробництва. Довжина воблера буде 105 мм та версія плаваюча. Товщина воблера має бути 12 мм, тому я приготував дощечку завтовшки 6 мм із липи. Щоб встигнути зробити воблер, я використовуватиму технологію мокре на мокро, тому про надійність такого воблера немає і про що говорити. Після того, як базовий корпус готовий, треба підготувати петлю з дроту. До речі, я так поспішав, що забув показати, в якій годині я почав робити воблер. Так що зараз 12:53, четвер, і я продовжую далі. Дріт використовуватиму з нержавіючої сталі товщиною 0,8 мм, діаметр петлі 4 мм. Усередині воблера буде 3 грузика, один 6 мм і два по 4,8 мм. Щоб відзначити місце, там де буде паз для петлі, потрібно затиснути воблер в тіски. Далі поставив фрезу на сверлильний верстат і пробурив на глибину близько 2 мм, щоб петля сіла без проблем. Після чого склеїв дві частинки корпуса і приклеїв зверху шаблон. Наступним етапом потрібно намалювати контур в 3 мм і обрізати ножем, після чого надати форму воблера наждачним папером.
І так, корпус майже готовий, залишилося зробити отвір під очі, діаметром яких буде 6 мм. Тепер все це склею на 30-хвилинний епоксидний клей. Язик вирішив також відразу вклеїти для економії часу. А поки клей буде сохнути, я приготую фольгу на боки воблера. Просто цікаво буде, як довго витримає воблер із фольгою, зроблений за пару годин. Щоб хоч якось забезпечити воблер від води, я полакував акриловим лаком. Він дуже швидко висихає. Думаю, що перший шар краще було б пройти суперклеєм, але в наявності, на жаль, його не було. Коли приклеїв фольгу, перед фарбуванням ще раз полакував лаком для того, щоб добре сіла фарба. З забарвленням не морочився, так на швидкоруч, але результат мені сподобався. Ще зробив чорні плями, щоб воблер так нудно не виглядав, і помалював тоненьким пензлем зябра червоною фарбою. Також вирішив, що тут будуть підходити ще червоні очі, і приклеїв їх на епоксидний клей.
Усе. Воблер готовий, ще дам два шари акрилового лаку та на рибалку. Тільки так вийшло, що фарба ще не висохла і почала текти. Добре, що був будівельний фен під рукою, і я одразу його просушив. І так, 16:23, поїхали. Думаю, що поки їхатиму на озеро, воблер висохне. Підготував спінінг, причепив трійники на воблер, а тут збирається гроза. Але нічого, тут я був підготовлений, не промокаючи куртка і штани та гумаки. Тест воблера на гру показав себе дуже добре, як у проводці, так і в твічингу. Спливає, як і планувалося. Ну і буквально за кілька хвилин почалася гроза. Покидав я воблер десь 10 хвилин, і із фольги почалася злазити фарба. Але думаю, це ніяк не завадить мені зловити хоч одного хижака. Так і сталося. На твічовій проводці відчув вудкою жадібний удар. То була невелика щука. За півгодини далі вже нічого не клювало, гроза пішла собі далі, і тут моїм воблером вирішив поласувати окунь.
Закинувши майже на інший берег, я думав, що зачепив воблером за кувшинки, або як там їх називають. Та це виявився маленький щупак. Далі клюнули ще дві щуки. Як тільки я почав твічити методом кінчик вудки вгору, то відразу були атаки щуки. Це якщо хтось не знав, раджу так спробувати. Фольга з воблера злетіла, з плаваючого воблера став тонучий, дерево набрало води і тому воблер почав розклеюватися на дві частинки. Але як на 4 щуки та один окунь, то результат дуже добрий. Зроблю собі пару таких воблерів вже за нормальною технологією. Пишіть у коментарях, який воблер зробити та протестувати наступного разу. А з вами був Іван. Дякую всім за перегляд цього відео. Бувай!